О, це воно вже розлилося тут, а?
Да. Бобри.
Бобри.
О, пошли побачимо далі. Бобри погатили.
Ага. Тут якась. Давайте.
А тут що? Тут знаєш, чим хорошо рибу ловити?
Чим?
Сачком, знаєш, як це сачок?
Ну да.
О. Вона маленька, ця річечка. Риби зараз на що сюди. Вон, бач, плотина.
Отако став на мостика, де сачком собі ловиш, да?
Ні, кубоша така називається. Його треба. Оце тако поставив я її. Ми йшли річкою то по двох, по трьох. Отако поставив, заходиш метрів 5 і бовтаєш, заганяєш туди рибу. І вона так, потім його раз подимаєш. Як ти її не бачив, я тобі.
Я ходив, а там далі, бачите, там шумить. Я в той раз, як їздив, ходив, і там бобер загатив.
Бачиш? Оце річка.
А де ж вони переїжджають? Там десь, да, переїжджають?
Приїжджай, зараз будемо глянути.